Всім привіт, ви на каналі Ліза і Батон. Вітаю всіх з Днем Закоханих. Сьогодні ми з Батоном будемо готувати конвертики сердечко. Ну що, погнали готувати? Нам необхідна силіконова доріжка, щоб не забруднити стіл. От тісто, яке ми купили в супермаркеті. Потім формочка із мого кінетичного піска, вілочка, ніж та варення полуничне, дуже смачне. Підготовлюємо робоче місце. Зараз ми розділимо силиконову доріжку. Тепер нам потрібно виняти тісто. Воно таке холодне. Тепер ми трішечки його поставимо, щоб воно трішечки розморозилось, тому що воно було в морозилці. Поки тісто моє розморожується, я трішечки пообіймаю з батоном. І ще розкажу про його змію улюблену. Ми її купили в магазині. Ну, в звичайному не здох. І як бачите, не пройшло, наверное, 4, 3, 2, 3 дня десь. А він же її погриз, бачите? Може, тиждень пройшов. Ну, дуже мало, а я хочу сказати, що дуже мало, але він, як бачите, дуже любить і з нею грається. У неї голова ще пищала, але вона тепер не пищить. Батон вже хочете грати? Давайте пограємось. Батон, неси мені. Неси мені батон. Молодець, хороший хлопчик. Відпускай, відпускай, відпускай. Ну, ой, відпускай, відпускай. Молодець. Тепер кидаємо.
Неси, хлопчик, неси, мій хороший хлопчик. Платоне, ти несеш? Платоне, неси, хороший хлопчик. Неси, Лілі, неси, хороший хлопчик. Молодець. Молодець, собачка, молодець. Тісто вже розморозилося. За допомогою мами та Міро ми розрізали такі прямокутнички. Гарнесенькі.
І зараз що будемо робити?
Зараз буде багато.
Що нам потрібно?
Беремо такі формочки. В формі сердин.
І будемо робити відбитки, так? Так, що воно виходить?
Так. Тепер якось це витаскуємо. І зараз робимо цвіточок, зробимо із інших сердечок. Вау! Як ми все швидко робили! Як багато конвертиків!
Скільки їх тут? Порахуй.
Зараз. Аж 10 конвертиків! Ото багато. Серденькі, які залишились, ми з них зробимо прикраси. Беремо варення і сипемо на конвертики. У нас дуже рідке варення, тому будемо робити ось так. Просто згинаємо. Вилочкою придавлюємо. Ось так. Можна притримувати пальчиком, щоб не нікуди не скакав. Бачите, як гарно у нас виходить. Тепер робимо конвертики зараз. Вилочкою придавлюємо. Так, ось робимо. Це відкладаємо, щоб не заважав. Робимо цвіточок.
Трішечки так собі виходить, але я не проти. Ідеально нічого не буває. Ніколи. Вийшло все дуже гарно, але не ідеально. Запікається, а залишками зараз будемо щось робити. В духовці 70 градусів на 15 хвилин. Залишки будемо робити гарні квіточки. Як так гарно. Якась скрипка. Так. Є. Бачите, у нас тільки залишилося чотири. Що будемо робити? Зараз покажу. Ми робимо такий удачний листочок. Гарно, справді? Не вийшли конвертики. Ну що, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо це сподобалось відео. Пока-пока!
Ну як?
Клас. Клас. Клас.